Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. В житті можуть бути ситуації, коли ви, знаходячись в магазині, ненароком можете а, зачепити або впустити товар, який лежить неналежним чином. І про те, як діяти в таких ситуаціях та чи зобов'язані ви сплатити за пошкоджений або розбитий товар. А наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми а, дамо відповідь саме на ці та інші запитання з нашим гостем. Це адвокат Іван Карнаух. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Пропоную почати з такого запитання, чи існує в Україні взагалі чітке законодавче врегулювання таких випадків?
Так, воно врегульовано достатньо детально і розширено. Існує як норми в цивільному кодексі, так і підкріплено випадками судової практики. Тому будь-яких різночтінь або колізійних ситуацій не виникає з огляду на те, що практика є доволі широкою і все розтолковано, розтлумачено належним чином.
Так. А чи зобов'язаний все ж таки покупець сплачувати гроші за цей товар, якщо він його випадково пошкодив в магазині?
Мова йдеться про ситуацію саме випадкового знищення або пошкодження майна. Цивільним законодавством врегульовано, що відповідальність за таке пошкодження несе власник такого майна, тобто магазин, який надає послуги з продажу таких товарів. Якщо випадки про навмисне знищення, це зовсім інша правова кваліфікація, це є складом як і, наприклад, адміністративного або кримінального правопорушення, в залежності від дій особи, так і може бути предметом для подання позовної заяви про стягнення таких витрат, якщо вони дійсно були здійснені навмисно. Для того, щоб довести, що такі дії були навмисні, це справа для доказування власнику магазину або їх представникам. Якщо є, наприклад, записи з відеокамер, покази свідків, будь-які фактичні дані, які можуть там підтвердити такі обставини, і вони скажуть про те, що дійсно ця особа вчинила такі дії навмисно, очевидно, то в таких ситуаціях можливе затримання, наприклад, працівниками охоронних структур або викликом через лінію сто два наряду поліції для того, щоб в подальшому зафіксувати ці факти і притягнути до відповідальності. Це, ну, це одна категорія справ. Все, що вважається випадковим, а у нас згідно з Конституцією шістдесят другої статті закріплений принцип презумпції невинуватості. Тобто особа не може вважатися винною, доки її вина не буде встановлена належним чином. І якщо ситуація конкретна склалася так, що через не, не, якісь рухи або ненавмисно було пошкоджено та знищено це, це майно, така майнова відповідальність на цю особу в жодному разі не може бути покладена, навіть якщо це було значної вартості, наприклад, там якісь дуже дорогі алкогольні напої або якесь цінне майно, яке, на думку, наприклад, власника може завдавати збитки там цьому, цьому магазину або там приміщенню торговому, а воно не може бути покладено на особу, доки не буде встановлено, що вона діяла навмисно. Отже, перше джерелом в таких конфліктних ситуаціях треба розділити навпіл, чи умисно це було, чи ненавмисно. Якщо стверджують, що це було навмисно, то повинно бути підтверджено належними доказами. Якщо таких доказів немає, вони відсутні, то майнову шкоду буде нести власник такого приміщення.
А якщо говорити простими словами, так, тому що я думаю, що більшість людей хоча б раз були в такій ситуації, коли там ненавмисно зачіпаючи або там випадаючи з рук, розбивається якийсь товар, або пошкоджується, і просять оплатити, адміністрація магазину, так, просить оплатити його на місці і одразу. Чи має покупець право не платити одразу за цей товар на місці?
Так, більш того, що має право не платити, отже, це може бути виключно за його добровільною згодою. У випадку примусу до придбання товарів, в такому випадку необхідно фіксувати такі дані, можливо, навіть через виклик поліції на місце події. І чинним законодавством, зокрема законом України про захист прав споживачів, навпаки, заборонено пропонувати товар, який не належить до особисто добровільної згоди, наприклад, особі за своїми властивостями. Тим паче не, неможливо примусити купити пошкоджений товар або товар неналежної якості. Це прямо заборонено законодавством. І в такому випадку, окрім виклику, наприклад, поліції, є певні інструменти, як можна вплинути на цю ситуацію. Зокрема, можна подати скаргу до Держспоживслужби, яка регулює ці питання, для притягнення власника магазину до адміністративної відповідальності за примушування покупця придбати товар пошкоджений або знищений, або там товар неналежної якості без його добровільної згоди.
А чи має покупець право вимагати перегляду відеокамер спостереження, от щоб там, скажімо так, зробити доказ того, що а, цей товар був розбитий ненавмисно, от про те, що ми раніше говорили?
Так, має право. Є просто певні нюанси. Якщо, наприклад, покупець стверджує про те, що ці дії були ненавмисні, Він не зобов'язаний доводити свою невинуватість згідно тої ж статті там, шістдесят другої Конституції України і закону про захист прав споживачів. Він не зобов'язаний доводити відсутність своєї вини, і навпаки, якщо особа стверджує, що його дії є винними і вони є навмисними, то обов'язок доказування якраз лежить на тій особі заінтересованій, яка прагне притягнути до відповідальності. В такому випадку, наприклад, вимагати у власника магазину перегляду відеокамер теоретично можливо навіть на місці, і це необхідно робити для того, щоб там упевнитися, що така ситуація вона не може вважатися там навмисними якимись діями. Але і, і закон захищає в тому числі і власника магазину, який може відмовити у наданні таки, таких даних, наприклад, без подання якихось супроводжуваних документів, наприклад, запит про надання інформації, який згідно закону про звернення громадян може розглядатися там протягом місяця, протягом тридцяти днів, або на адвокатський запит там протягом п'яти днів. І, наприклад, інша справа, якщо така вимога про надання доказів буде йти не від самого покупця, а від працівника правоохоронного органу, то така вимога повинна бути виконана в такому ж порядку, в принципі, якщо подається запит, вони надають. Але якщо вони є в наявності, то в більшості випадків краще і для самого покупця, і для власника магазину разом переглянути, щоб впевнитися, що хто буде відповідальна особа і хто буде нести фінансову, в тому числі, відповідальність за такі дії. І якщо з переглянутих записів буде якась спірна ситуація, або вони там не будуть чітко давати змогу ідентифікувати, це було навмисно, наприклад, там штовхнули якусь пляшку, чи попало там в сліпу зону, там будь-які інші дані, які стовідсотково не можуть довести, що ці дії були навмисними, то дійсно пам'ятаємо про презумпцію невинуватості, і якщо конфлікт не, не в змозі буде вирішити на місці одразу, в жодному разі жодних оплат, навіть якщо там буде на камери зафіксовано, що дійсно там було навмисно це, це зроблено, необхідно пам'ятати, що жодних оплат на місці, в принципі, юридично не може існувати. Це протиправно і в сплату як грошових коштів, якоїсь моральної шкоди, майнової шкоди, вона можлива виключно на підставі рішення суду. Тобто, якщо власник магазину бачить, що особа несе майнову відповідальність, вона ці дії вчинила навмисно. Це, по-перше, є, як я раніше казав, складом або адміністративного, або кримінального правопорушення. Це може бути хуліганство, наприклад, дрібне, або якщо там це було відкрита там зухвала поведінка в нетверезому стані, наприклад, це можливо навіть і кваліфікувати її дії як кримінальний злочин. І в рамках вже притягнення до такого виду відповідальності адміністративної або кримінальної, власник магазину буде мати право подати позовну заяву на стягнення таких збитків вже на особу, яку за або постановою, або рішенням суду буде визнано винуватим. Ну, тобто в будь-якому випадку оплати на місці бути не може.
Не може.
І будь-який примус фінансовий на, на місці, він вже сам по собі містить ознаки також кримінального правопорушення. Тобто примушування до укладання цивільно-правової угоди – це також є один, один із способів вимагання в тому числі. І тому для того, щоб не отримати в подальшому проблеми у вигляді там, можливого кримінального провадження, необхідно пам'ятати про цей момент, що жодних оплат на місці бути не може, вони тільки на добровільній основі. Якщо особа одразу погоджується, вибачається, каже, що я це зробив ненавмисно, він має право сплатити в добровільному порядку. Але якщо особа відмовляється, то будь-якого примусу до неї застосовуватися не може. В таких ситуаціях треба викликати наряд поліції, встановлювати особу, щоб потім в подальшому була змога ідентифікувати цю особу і знати, з кого ці збитки потім в подальшому вже відшкодовувати.
А, тобто, тобто ніяк е, під цей тиск не потрапляти, так, від працівників, від адміністрації, ні в якому разі, одразу викликати е, поліцію або якісь інші органи.
Так, так. Так, ну і казати, да, про те, що якщо навіть якщо особа це зробила навмисно, це зафіксовано, навіть в такому випадку, да, її можуть там притягнути до відповідальності, але це все вирішує суд. Навіть не, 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 не правоохоронні органи, не адміністрація закладу, ні власники закладу, ні власники приміщень. Жодна особа не має права вимагати в примусовому порядку відшкодування будь-яких збитків. Бувають такі ситуації, наприклад, коли особу фізично затримують і ставлять ультиматум про те, щоб вона сплатила за пошкодження майно, і кажуть про те, що, наприклад, ми не відпустимо тебе, доти, доки хтось за тебе, якщо немає там на місці готівкових коштів або на рахунку, щоб хтось із рідних там привіз, то такі дії, в принципі, юридично вже можуть кваліфікуватися як незаконне позбавлення волі.
А, Це е, кримінальна відповідальність за сто сорок шостою статтею Кримінального кодексу. У вигляді там позбавлення волі навіть е, є е, можливість отримати термін ув'язнення. Тому е, це доволі серйозне, е, серйозний злочин е, посадовий, і в жодному разі е, не, не треба е, ставити себе в ситуацію, коли, затримуючи злочинця, ви самі та, теж можете стати злочинцем.
Стаєте злочинцем.
Так.
А, ну що ж, Іван, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую за те, що ми сьогодні розібрали таку досить життєву тему, в якій, я думаю, більшість людей хоча б раз в житті, але, на, на жаль, на жаль, побували.
Ну, да, да.
Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, як діяти покупцю, який випадково розбив або пошкодив товар у магазині. В гостях у нас був адвокат Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.